Номер цієї команди притримав у центрі, віддав лівіше Топал на сьомого номера Лотарєва. Пробиває Лотарєв. М'яч летить. Сірадзе. Сірадзе до карної зони. Вахрушев. Верхова передача в напрямку Топала. Лотарєв чіпляється і Лотарєв здобув. Може сам він і, зрештою, відправитись розігрувати за стандартне положення. Вахрушев б'є гол! Відкриває рахунок. ЧА-ЧА-РАС. Сергій Вахрушев наносить потужного удару низом у ближній від голкіпера кут і м'яч у сітці. 1-0. ЧА-ЧА-РАС повів на шостій хвилині. Скепа той б'є Саба Сірадзе низом з лівої. Влучив у суперника. Підбирання виграє Саба Сірадзе. Віддає, б'є Кравцові. ЧА-ЧА-РАС м'ячем заволодів. Проходить передача наліво на Лотарєва. Удар від Євгена. Перевів на кутовий. Із кута поля. Із кута поля Лотарєв намагався влучити у ствір воріт. Зараз він підхоплює. І тут уже моменти з гри. 2-0. Восьма хвилина. 2-0 на користь ЧА-ЧА-РАС. Євген Лотарєв. Євген Лотарєв подвоює перевагу колективу ЧА-ЧА-РАС. Над Nunu-KyivGastroBar 2-0. Сірадзе. Саба. Прийшов пас. Давиденко. Давиденко. Блок ставить Вахрушев. М'яч. Радченко продовжує рухатися і з м'ячем. Голкіпер виставляє руку і через 17-го номера і з лівої десь у бік чужих воріт. Суперники перехоплюють. І спроба! Гол, який зараз влітає! Гол! Гол! Артур! Артур! Хто чекав? То ніхто не чекав. Оце так м'яч зараз влітає у ворота Артема Бакурова. Nunu-KyivGastroBar зоні. Реф мовчать, підвівся відразу ж 11-й номер. Сірадзе знову Саба з лівої котить напрямку дальнього. Кіпер і Вахрушев скидав третьому номеру Тополу. Nunu-KyivGastroBar перехопив момент, Удовін вийшов голкіпер. Треба.
Прокинув повз Радченка. Радченко йде за опонентом. І м'яч у нього в ногах у Радченка. Доставити не зумів. Вдвох зараз Давиденка і таки позбавили м'яча Владислава. Заболотній. Боротьба на лівому фланзі ЧА-ЧА-РАС завершилася свистком рефа. Реф з половини поля. У ближню дев'ятку воріт Артема Бакурова. Артем Бакуров на виході! Привоз! Рахунок 2-2. Кравцов перетворив невдалу гру голкіпера суперників у взяття воріт на користь свого колективу. Костянтин Кравцов, друзі, встановлює паритет. І таким чином Кравцов знаходить Давиденка. Зараз лунає свисток арбітра. Фол проти Кравцова. І жовта картка представнику команди ЧА-ЧА-РАС за цей фол. Сірадзе виконує штрафний. Саба віддає на Кравцова. Під удар йому Кравцов. Помилка Полторацького на власній половині. Саба Сірадзе встигає виправитися. Сірадзе. Давиденко. Простріл. І Артур робить дубль. Артур Каратасюк робить дубль. І зараз він уже виводить свою команду вперед. Середина тайму другого. Рахунок 3-2. Nunu-KyivGastroBar вже веде у матчі з ЧА-ЧА-РАС. Вахрушев іще направо. Хмелюк. Хмелюк, Вахрушев просто може бути небезпечно. Б'є вище воріт. Удовін. Удар низом. І можна в атаку вийти. Нестеренко. Нестеренко удар. Савельєв реагує. Віктор. Удовін. Момент, Удовін! І знову влучає він у ближню стійку, але ще удар. І вже з Лотарєв. Його скидка назад перехоплена. Давиденко. Лотарєв. Назад відпрацьовує. Лотарєв. Лотарєв. Проти нього Кравцов. Лотарєв. Від воріт кидатиме. Сірадзе. Низом. Гол. Саба. Сірадзе. 4-2. 4-2. Капітан номінальних гостей Саба Сірадзе.
Певно, вже знімає питання стосовно переможця у цій парі. Кравцов. Суперники перехопили і Топал. І Топал правіше. Лотарєв. Спрямовує м'яча вище воріт Євген Лотарєв. Віктор Савельєв. Його вкидання пройшло за спину останньому польовому перед голкіпером. Скидка Давиденка.